Джил, що ти? Це ж сира картопля. І так, я хочу картоплю фрі. Страва нескладна, упевнена, наші друзі впораються на всі 100. Звісно, впораються. І я вже приступаю. Беремо олію та виливаємо на сковорідку. Чим більше, тим краще. А тепер висипаємо готову картоплю фрі і чекаємо, коли вона підсмажиться. О, ні, олія атакує. Бабуся вже мчить на допомогу, треба терміново гасити. Вибач, Джил, трохи піни на тебе потрапило. Не хвилюйся, я зараз все витру. Та не треба, ба, я сама впораюсь. А що там із моєю картоплею? Вся згоріла, та ще й в піні. Треба щось вигадати. Точно. У мене ж в кармані завжди є кіткат. От він мені і потрібен. Якщо розділити шоколадки на палички, то вийде справжня картопля фрі. Тобто шоколадна картопля фрі. Дивіться, перекладаємо в упаковку, кладемо на тарілку і обов'язково додамо соус. Думаю, що шоколадний сироп ідеально підійде. Ну, як вам мій авторський рецепт? Заморожена картопля фрі професіоналам точно не підходить. А от звичайна картопля – це те, що треба. Легким рухом руки чистимо картоплю, а потім таким же рухом нарізаємо її на скибочки. Звичайно ж, класична картопля фрі – це просто та нудно. Тому я буду готувати по старому китайському рецепту. Кладемо картоплю між китайськими паличками і нарізаємо, але не до кінця. Насаджуємо все на шпажку, а тепер відправляємо в духовку і чекаємо приготування. Дуже цікаво. Але я також вирішила підійти до цього питання оригінально. І так, моя картопелька вже відварилась. Тепер її треба розім'яти в пюре. Між іншим, цей рецепт мені передала моя мама, а їй моя бабуся, а бабусі моя прабабуся. Ну, взагалі-то ви зрозуміли. Тепер додамо солі, потім трохи борошна. І все це гарненько перемішаємо. У мене вийшло розкішне картопляне тісто. Викладаємо його на килимок та розкатуємо. Тоненько-тоненько. А тепер вирізаємо кружечки за допомогою моєї улюбленої кружки. Просто ідеально. А тепер в них ми виріжемо обличчя з посмішкою, щоб моя онука ніколи не сумувала.
Відправляємо в духовку готуватись. Вмикаємо і чекаємо. А моя розкішна картопля вже готова. Вже відчуваєте цей неперевершений аромат? А з цього помідора я приготую домашній кетчуп. Розрізаємо і відправляємо його в блендер. Вмикаємо і нещадно перемелюємо його на томатне пюре. Готово. Переливаємо в тарілку, прикрашаємо зеленню і можна подавати. Здорово, шеф! А тепер подивимося, що у мене вийшло. Джил, це не тобі. Прибери свій допитливий ніс. В якості соусу я буду використовувати кетчуп. Ви тільки подивіться, які гарні зачіски я зробила цим малюкам. Вирушаємо на дегустацію до Моніки. Ой, так забавно виглядає. Зараз спробую. Навіть дуже смачно. Ну просто офігенно. Бабуся, ти чарівниця. Ходімо далі. Ого, яка цікава картопля. Спробуй її з цим соусом. Вау, та це ж кіткат з шоколадним сиропом. Круто. А це страва від шефа. Вперше таке бачу. Але на смак якось звичайно. Це, мабуть, соус. Спробую. Просто пюре з помідорів не вражає. Перемагає бабуся. Я? Серйозно? Ой, як же мені приємно. Давайте всі обіймемось, мої любі. Онученька, я просто щаслива. Цікаво, що цього разу хоче малятко. На цей раз я хочу сендвіч. Прийнято. Давайте починати готувати. Приступаю. Я, між іншим, в молодості виграла чемпіонат зі збирання сендвічів за хвилину. Зробила 154 сендвіча. Потім усім містом їх їли. Ой, мамочки! Всі кухонні машини мене заїкою зроблять. Дякую. Повернемось до приготування. Я зроблю сендвіч з арахісовою пастою і моїм фірмовим полуничним варенням. Маля Моніка зазвичай за обидві щоки уплітає моє варення, а вночі їсть арахісову пасту. Тому їй точно сподобається мій сендвіч. Залишилось тільки розрізати на половинки, щоб було зручно їсти.
У мене все готово. Так апетитно, я б з'їла половинку. Ну так, ну так, все малій Моніці. Ну гаразд, зараз я приготую сендвіч для улюбленої сестрички. Цей шедевр точно має перемогти. Буде незмінна класика шинка та сир. Та чим більше, тим краще. А тепер треба додати більше майонезу, щоб не було дуже сухо. Чудово! Залишилось зробити паніровку. Вона буде з моїх улюблених чіпсів Чітос. Подрібнили та посипаємо на сендвіч. Думаєте, це все? Не тут-то було. Тепер треба гарненько обсмажити сендвіч в олії, щоб сир тягнувся до самого Китая. Кладемо на сковорідку та обсмажуємо з усіх боків. Моя офігенна смакота готова. Сподіваюсь, що Моніка оцінить. Здорово, Джил, молодець. А що ви так на мене дивитесь? Я вже давно почала готувати сендвіч. Але ваш купований хліб – це повна гидота. Тому я готую хліб самостійно. Він буде не лише нереально смачним, але й неймовірно гарним. Якось раз мені Моніка розповіла по секрету, що обожнює все райдужне. Тому я вирішила зробити для нашої малечі райдужний тост, бо вона гідна самого кращого. Залишилось тільки все спекти. Як же добре, що в мене є суперпотужна духовка, котра робить все за секунду. Як смачно пахне! Ой, шеф, яка краса! Дякую за комплімент, бабуся, але це ще не все. Нарізаємо хліб на тости, а потім робимо начинку. Цей райдужний сир зробили спеціально для мене. Вирощували на поляні, де пасуться єдинороги. Натираємо його зверху на тісто та можна подавати. Смачного! Ого, які усі різні сендвічі! А цей такий величезний. Він виглядає яскраво та апетитно. І на смак офігенно. А що всередині? Сир та шинка обожнюю. Просто пальчики оближеш, як смачно. Ходімо далі. Виглядає просто, але я впевнена, що це смачно. Отак, впізнаю смак бабусиного варення. А такі тости я вперше бачу. Нічого собі, райдужні. Спробуємо.
На вигляд вау, ну і на смак непогано. Ну що ж, в цьому раунді перемагає сестричка та її величезний сендвіч. Неймовірно смачно. Так, переможний танець. Не хотіла нікого відволікати, але там Моніка малюнок домальовує. Ну що, малеча, показуй. О, яєчня! Шеф-професіонал в цьому. Бабуся також щоранку готує таке. Але й сестричка щось вигадає. Джил, на яйцях не малювати треба, а смажити. Так, бабуся, я знаю. Просто мені так не хочеться розбивати цього малюка. Пробач, друже. Ой, треба прибрати залишки злочину, бо Моніка не зможе з'їсти яєчню. Гидота яка. Додамо вогнику і скоро буде готово. Із шкаралупою треба було бути обережнішою. Ну що ж, зараз бабуся покаже вищий пілотаж. Мені потрібен солодкий жовтий перець, котрий я почистила від всього зайвого, а потім наріжу кільцями. Чудово! Ці кільця мені треба викласти на сковорідку, а цю попку можна і з'їсти. Вмикаємо плиту, наливаємо трохи олії і викладаємо наш перчик. Тепер беремо яйце. Ох, Джил, всі яйця розмалювала. Ну ти даєш. І розбиваємо яйце в наше кільце з перчика. Чекаємо на приготування. Ви тільки подивіться, дуже схоже на квіточки. Викладаємо на тарілку і готово. А тепер за справу береться професіонал. Розбиваємо яйця в миску. Трьох буде достатньо. А потім за допомогою мого нового кухонного гаджета безпечно прибираємо жовток, і в мисці залишається тільки білок. Що, Джил, хочеш погратись? Ну, лови. Ця рибка виглядає так кумедно. Дивіться, вона зараз мене з'їсть. Як же мало треба дитині для щастя. А от мені потрібен гарний міксер, щоб взбити білки в піну. Отак, ідеальна консистенція. Тепер все це викладаємо на пергамент і відправляємо до духовки до повного приготування. Запевняю вас, це займе небагато часу. Джил, дивись, що в мене ще є. Ну ні, цього зайчика я тобі не дам. Він потрібен мені для приготування яєчні. Як завжди, вийде приголомшливо, гарно та неймовірно смачно. Наливаємо білок та не забуваємо про жовтки. Вони чудово підійдуть для оченят. Тепер треба зачекати, доки все приготується. Пахне горілим. Джил. Блін, забула. Все згоріло. Не засмучуйся, дорогенька, буває. Зачекайте. До мене прийшла геніальна ідея. Я можу зробити яєчню з йогурта, як в тіктоці. Ой, Сьогодні, мабуть, без цукерок. Ну і добре, приступимо. Треба обережно викласти йогурт на тарілку в формі яєчні. А тепер потрібен персик з банки. Зачекай, дорогенька, давай краще я відкрию. Ох, а баночка не така вже й проста. І навіть шеф відкрити не може. Ну ж бо давай. Ой. Ого, а це ще що таке? Цікаво, хочу спробувати. Пахне приємно. Сестричка, дякую, що відкрила це моє. Але я навіть не скуштувала. Дивіться, Моніка відкрила банку, а ви кажете, що вона маленька. І так, я візьму половинку персика, і це буде жовток. Від яєчні не відрізниш. А я викладу зелень на тарілку, і у мене вийде галявина для мого зайчика. Дістаємо білок з духовки та викладаємо на тарілку. Ну і щоб він був більш схожим на сонечко, кладемо жовток зверху. Ідеально, все готово. О, зараз оцінимо яєчню. Тут точно не впоратись без виделки та ножа. Почнемо з яєчні від бабусі. Виглядає сумнівно. І на смак також. Дякую, бабуся. Ой, як приємно. Ого, а це що таке? Мені здалося, що це яйце, але тепер я бачу, що ні. Як цікаво. Мені подобається. А це що? Йогурт? Прикольно. Ну і останнє блюдо від шефа. Ого, та тут ціла яєчна картина. Спробуємо. Дуже смачно. Ось це так. А це хмаринка з яєць? Яке ніжне. Клас. Перемагає шеф. Ну, нарешті. Так, я перемогла. Всім велике дякую, я наїлась. Це що, наша перша страва? Здорово. Ого, торт, який величезний. От би відкусити шматочок і ледве стримуюсь. Давайте скоріше спробуємо. Не спіши, Джулі, ми ще не подивилися свої картки. Ось, візьміть. Алекс правий, почнемо з них. Клас, я можу лизнути торт. А я відкусити шматочок. Виходить, що мені не можна нічого робити. Ось прокляття. Але я не збираюся з цим миритися. Дайте мені спробувати хоча б крем. Це проти правил, Джулі. Так не можна. Смакота. Більше не смій так робити, інакше мені нічого не буде лизати.
Супер! І правда дуже смачно. Я хочу ще. Ого, як багато крему. Його можна злизувати до безкінечності. Досить, Алексе, моя черга. Міла права, на сьогодні з тебе достатньо. Я вимазав ніс у крем. Та це не краще. Мені буде ще перекусити. Не знаю, як на рахунок тебе, а мені точно є чим поласувати. Боже, як же смачно! Тепер вам мене точно не зупинити. Я не можу спокійно дивитися на це. Потрібно втрутитись, поки вона не з'їла весь торт. Дай нам, будь ласка. Звичайно, ні. Ділитися я не буду. Ах, так. Тоді отримуй, Міла. Відпусти мене, Алексе. У тебе все обличчя у кремі. Нічого смішного. Зараз вам теж дістанеться порція солоденького. Адже ви цього хотіли? Ти потрапила прямо Джулі в око. От сміхота. Що ти собі дозволяєш, Міло? Ви самі напросилися. Давайте продовжимо. Ми маємо нову страву. На цей раз відкривати його повинна я. Не вірю своїм очам. Це ж кактус. Він виглядає приголомшливо. Боюсь, що він надто колючий. Отак, як боляче. Не треба було чіпати кактус руками. Добре, що у мене є пластир. Давай заклеїмо твій палець. Давай. Велике спасибі. І що б я без тебе робила, Алекс? Ну ось, так набагато краще. Тримайте картки, дівчата. Клас, мені не доведеться чіпати кактус. Тільки не це. Я можу його лизнути. А я вкусити. Я із задоволенням за цим поспостерігаю. Починай, Міло. Ну ні, краще ти. Я готова тобі поступитися. А я тобі. Вперед. Досить, моя голова зараз розколиться на дві половини. Зіграйте чесно, вирішіть, хто почне. Це непогана ідея. Давай спробуємо. Клас, я перемогла. Починаєш ти. Алексе, навіщо ти взагалі це запропонував? Ми б і без тебе розібралися. Як боляче. Я весь язик подряпала. Подивіться. Який жах. Я просто розіграла вас, а ви повірили. Не смішно, Джулі. Лизни ще раз. Тільки не це. Секундочку, маю одну ідею. Потрібно поголити кактус. Після цього він стане безпечним. Здається, цей режим надто слабкий. Спробуй включити турборежим. Клас! Це мені підходить. Погнали! Друзі, дивіться, виходить. Мені навіть подобається. Я могла працювати перукарем кактусів. Досить, усі голки летять у нас. Готово. Що ви там казали?
Упс, незручно вийшло. Це точно. Давай лижи вже свій кактус нарешті. Гаразд, тільки не нервуйте. Тепер виконати завдання зовсім не складно. Готово. Як би я не зволікала момент, прийшла моя черга. Потрібно якнайшвидше зробити це і забути, як страшний сон. О, дуже гидко. Мені зовсім не подобається. Як же смішно за цим спостерігати. Міла, що ти робиш? Вибач, Алексе, я не змогла стриматись. Нехай це тобі буде уроком. А ось і наша нова страва. Його відкрию я. Це величезний чупа-чупс, клас! Нічого собі, який він великий. Сподіваюся, що мені вдасться його бодай лизнути. Давайте добре перемішаємо картки, щоб все було по-чесному. Супер, я зможу з'їсти льодяник. Ну ось, а я його навіть не спробую. Ура! Я зможу лизнути чупа-чупс. Так нечесно. Досить злитися, Міло. Це не допоможе, все вже вирішено. Вибач, Алексе, але почну я. Так і бути, я тобі поступаюся. Ой, навіщо ти кинула в мене обгортку? Пробач, не помітила. Джулі, не можу відкусити карамель. Ей, що ти робиш? Здається, вона збожеволіла. У тебе все одно не вийде зробити цей чупа-чупс. Ми ще побачимо. Я візьму кувалду. Одумайся, Джулія, прошу тебе. Не може бути, кувалда розбилася вщент. Твій план повністю провалився. Краще віддай мені чупа-чупс. Я знаю, як з ним поводитись. Лизнути і я б змогла. Ну все, схоже, це надовго. Я вже не знаю, чим себе зайняти. Можливо, зробити манікюр? Готово. А що далі? Спробую подрімати. Ні, не виходить. Алексе, скільки можна? Давай прискоримо процес. Міла, зараз же поверни мій льодяник. Будь ласка, я й не думала його забирати, просто хотіла трошки тобі допомогти. Який крутий пристрій. Так я з'їм карамель набагато швидше. Клас! Вона зменшується. Ну ось, залишилося зовсім трошки. Так і я зможу розкусити. Віддай мені чупа-чупс. Який він маленький. Скажи дякую, хоч би це залишилося. Дякую, Алексе. А це що таке? Тут є щось окрім карамелі. Зрозуміла, це жуйка, клас. Ну ось, вона могла дістатися мені. Джулі, не варто надувати такі величезні бульбашки. О, ні, бульбашка лопнула. Алекс, схоже, ти мав рацію. Джулі заплуталася у жуйці.
Вам не здається, що пахне чимось тухлим? На мою думку, сморід виходить з-під кришки. О, Джулі, ти маєш рацію. Боюсь уявити, що там. Фу, яка смердюча риба. Але комусь все одно доведеться скуштувати цю рибу, так що краще нам швидше розпочати. О, ні, я мушу її лизнути. А мені доведеться вкусити. Нічого, я найщасливіша. Ура! Ой, моя голова. По-моєму, немає жодного приводу для веселощів, Міло. Якщо ти так нервуєш, Алексе, давай я почну. Фу, до цієї рибки краще не наближатися. Ти що, передумала її лизати? Так не піде. Гаразд, гаразд, доведеться грати за правилами. Ні, я таки передумала. Краще я не лизатиму рибу. Це ще чому? Бо мені страшно. Але ж я не боягуз. Спробуй ще раз. Алексе, відпусти мене. Я лише допомагаю тобі виконати завдання. Я не просила мені допомагати. Ну все, тепер твоя черга. І тобі точно не викрутитись. Навіщо ти це зробила, Джулі? Огидно. Тепер ми квити, Алекс.